За 30 років окормляється прихід, який ми возобновляли багато років, кажуть, ремонтували, строїли, будували. Ну, це ж не перший приліт, ну, це саме такий страшніший, що зараз сталося у нас. Ми, як бачимо, повилітали вікна, ну, іконочки, слава Богу, у нас уціліли, там одна тільки повредилася, крівля теж піднялася, її підірвало, і купол центральний теж, мені кажеться, зараз піднімався на кришу, він, мені кажеться, хитається. Буквально 100 метрів я живу тут, за слідуючим будиночком я почув свист ракет і зразу взрыв, полум'я. Я зразу прибіг, я відкрив храм, зайшов в храм, чую звук. Я з храму вибіг, побіг за територію, там будиночок, і за тим будиночок сховався. Ну, подальше від цього, тому що якщо кирпічне приміщення, воно буде летіти осколки. І знову було 4 прильоти. Дуже такі жахливі, буквально один, тут, ну, рядочком у нас метрів 15, був очередний приліт в гараж.
И когда пришел в храм, то батюшка тут уже ночью спасал храм, и чуть его не прибило. Все ж стекла, да вы же видите, что оно творится. Библиотека моя, вот много духовной литературы. Она все книжки вот на полу, вот на рамы. Ходило людей много раньше. А сейчас, когда вот это такое, люди просто боятся. И повыезжали люди.